Привіт! І сьогодні ми з вами будемо відкривати яйця у Grow a Garden. У нас буде три яйця. Ем, у нас буде три яйця: Rare Summer Egg, Dinosaur Egg і Bee Egg. Ем, давайте спершу відкриємо Rare Summer Egg. Із Rare Summer Egg нам випадає Flamingo. А таке взагалі можливо? Ем, далі давайте подивимося. У нас далі давайте буде. Давайте динозавр Egg. Хоча давайте Bee Egg. А, два одразу відкрила. О, це хороший pet. О, а яка вона? Чекайте, що? Це що за бджілка? Зачекайте. Не поняла. Не... Хо... Honey Bee? А, вона, напевно, робить pollinated. Давайте когось заберемо. Наприклад, постій сів сіку pick up. І тепер давайте посадимо її. А, ще в мене є міфічне яйце. Давайте його посажу. Садимо і садимо друге яйце в мене є. Common Summer Egg. І ставимо. Ось так от. Ого, в мене два таких огромезних бамбука виросло. Ну добре, ці яйця можна буде відкрити ще не скоро. Але я поки що вам дещо покажу, що я хотіла зробити перед цим відео. Але вирішила робити на. Так, ну добре, квести виконані вроді. Давайте зайдемо у Seed Shop. І зараз я зроблю те, що хотіла. Так, ми йдемо сюди. До ось цього от дядечка, якого звати Salesman.
Ем, show me pet info. І зараз ми маємо, маємо, маємо. Ось я вам покажу. Треба м, трейдити петів, яким є двадцять років, е, щоб е, екстра слоти собі відкрити яєць. І так з іншими штуками. І ось в мене є місце І я зараз його дам. Тепер в мене чотири слота плюсом. Тобто я тільки три могла ставити яєць, а тепер чотири можу ставити яєць. Ну, добре. Тоді ставте лайки, підписуйтеся на канал. Ну, а з вами була я, Надя Мейкер. Всім па-па-па-па. Уху!